Здорово, друже.
Чек-чек, раз, два, три, перевірка мікрофону.
Це вже не просто весільна фотосесія, це не просто творчий порив. Найцікавіше це буде зйомка на ноутбук, бо я ще ніколи так не знімав. Це вже пахне чимось, чимось дорогим. Тихо, тихо, нічого, взагалі нічого не міняй, друже. Взагалі, забудь, забудь за пальці, що на тебе взагалі існує. Розкажіть якийсь вірш, щось таке. Ми можемо тут зробити білий день, навіть коли тут буде повна ніч. Треба буде зробити собі на п'ятнадцяту річницю нові каблучки. Всім привіт! З вами Мирон Муза. Ми зараз в центрі міста Львова, в готелі Гранд Готель, і будемо мати дуже цікаву зйомку. Це буде кампейн для ювелірного бренду Family Gold Masters. Я думаю, ви точно знаєте, що це за бренд. Особисто в мене на майже всіх весіллях, ну так точно дев'яносто відсотків наречені мають обручки саме цього бренду. Це вже не просто весільна фотосесія, це не просто творчі пориви. Тут ми сьогодні будемо працювати з великою командою, буде гафер, який буде ставити світло, у нас є окремий організатор. І має бути прикольно. Ну і найголовніше, будемо працювати по технічному завданню. У нас є сценарій, план кадрів, референси, і ми просто по ньому будемо працювати. Сподіваюся, вам сподобається такий формат відео. І йдемо працювати, йдемо дивитися. Сьогодні буду юзати, як завжди, свої камери Nikon, взявши в оренду макрооб'єктив сто п'ять два і вісім. Купив спеціально для цієї зйомки такий от кабель, для того, щоб знімати в ноутбук, бо так було прописано в технічному завданні, що треба так зробити. І стандартна двадцять чотири сімдесят, і я думаю, що п'ятдесятка. Цього буде достатньо для того, щоб зробити дев'яносто відсотків тих кадрів, які сьогодні будуть, а решту можна буде добити або сімдесят двісті, або сто п'ять. Найцікавіше це буде зйомка на ноутбук, бо я ще ніколи так не знімав. Будемо пробувати сьогодні вперше. Так, Lightroom вроді налаштував. Тепер треба зробити якийсь кадр, подивитися, чи воно взагалі працює. Все, працює, з того щось буде, значить. Тут, до речі, можна налаштувати якийсь пресетик навіть накинути. Такий лайтовий. Це саме головне мати такий от кабель. І все, і в тебе все працює.
Це насправді, знаєш, для мене це перевірка рівня професіоналу. Люди лякаються дуже твоїх технік.
Ні, мені сказали, я, я купив, все, типу, нема проблем.
Так, класно. Ну, я орендую, але я оператор.
<laughs> Ні, та я думав, що краще купити, але вони не, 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 не так дорого коштує, скільки там три тисячі гривень, то фігня.
Hello.
Але тепер я буду мати на все життя.
Ну так, він.
Здорово, друже.
Чек-чек, раз, два, три, перевірка мікрофону.
<laughs>
Привіт.
У нас перша частина, ми знімаємо їхнє замовлення, тобто за столом. Давай, може, зразу подумаємо. Ну, фактично на фотографії десь година.
Та тут особо багато кадрів не треба робити. Ну, мається на увазі, тобто цей час точно достатньо.
Тут тоді... Так, тут більше репортажні все-таки кадри.
Тут головне, щоб просто світло поставити за той час, визначитися з ракурсами і все.
Е, також у нас були в кадрах. Це перша частина.
Добре.
Е, зробимо все, а потім дознімемо руки.
Ну тут вона всюди стоїть, по суті. Ну, чи це ось.
Я про ці два.
Та, та, оці, оці от біля вікна, наприклад, тут якраз
Ага. Окей.
В першому образі.
може стояти. Це можна біля вікна, наприклад, от десь в цій зоні.
Я б хоч, знаєте, щоб ми порозкладали по зонах і
В цій або в там тому кімнаті. В
Та, та,
по
тій кімнаті можна.
та.
порядковості.
Юля сидить, наприклад, підходить, сідає до нього на коліна, і вони там якраз щось.
То не на коліна, бо то спілкування з менеджером, ну, мабуть.
Ну так все рівно спочатку дивиться, вона ж підходить, ну, дивись, якщо пара закохана, ну, типу, воно буде більш природньо класно, коли вона така, ну, Масік, ну купи.
На коліна. Та, то воно... Давай. А,
До речі, Вова каже зі свого власного досвіду, тому що
то я не зрозуміла.
Так, це таке було, Масік.
вони так, вони так, вони так само і обирали ці обручки.
Знаєш, там не було Масік купи, там було купи.
<laughs>
Людина з великою відповідальністю вам підходить десь так.
Та, та. А коротко просто бос.
Просто ось, так.
Наталка бос. Треба тобі таку замовити футболку, будеш ходити <laughs> на зйомки. О, дивіться.
У нас є.
Rolex, це вже класно, якщо у нас є в кадрі Rolex. Та, давай подивись, будь ласка, на Юлю.
Це прям таке
О, це вже пахне, це вже пахне чимось, чимось дорогим. Це дуже добре, це дуже добре. О, оце клас. А тепер так візьми за ручку і щось. І трошки браслетик я би поправив, би трохи нижче браслетик, напевно. Ручки дав за ручки, так добре. І один за одним, можеш там, не знаю, мені подобається, я хотів робити так двома ручками, мені подобалося це, от дуже гарно було, так. О, оце дуже, дуже гарний кадр. Тут дуже гарно, оце з горизонтальним дуже класно. Трошки, Юлічка, так сильно не ховайся. О, клас. А тепер Алекс, Алекс, чуть-чуть, чуть-чуть до нас носиком, носиком, клас, клас, клас.
Та, та. Йому погладити так легенько, та, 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 та. Можеш почухати навіть. Супер гарно.
А спробуй теж взяти каву, можливо, Юль. Спробуй просто чисто, чи воно буде ок, чи ні.
І, боже, яка смачна кава сьогодні.
Клас, клас, клас. О, це дуже добре.
Я одразу знімаю відео, тому не завмираємо. І три, чотири.
Так подобається, але багато так.
Так тобі подобається? Тут, тут пустота в нас посередині дуже велика, бачиш?
Хочеш відео знімати.
А ну давай, друже, та сама історія. Та сама історія, то що ти робив.
Поїхали, п'ємо.
А спробуй так, і щоб пальчик цей так не відтопив. О, о, клас, дуже гарно.
Алекс, ти її обніми за спинку, так більше до себе прям.
О, дуже гарно. Та-та. І на неї, на неї, на неї, на неї, Алекс.
Ще разочок. Та, та, отак от, да, подивимось, посміхаємося і та, клас, клас.
І так пригорни її до себе, прям так притулі, притуліться так.
О, гарно. Зручно? Точно, щоб було все. Вам комфортно так само.
Мені все дуже подобається, звісно. Мені так все подобається, що я хочу замовити собі каблучки. Треба буде зробити собі на п'ятнадцяту річницю нові каблучки.
Так, так, це хороше
І давай трохи ближче до неї, чуть-чуть, друже.
Пригорни її до себе.
Тихо, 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 то, то ти вже прям... <laughs> Та, а мені, мені хочеться, щоб Юля трохи подивилась на, на, на Алекса. О, ти дивишся на нього.
Я тут, я тут, я чекаю, я чекаю. Я...
Два тигра на одній галявині не можуть бути.
Ні, ні, трошки виріши. Юля, накрий.
Подивись, чи добре, чи ні?
Бачиш, отак ми типу треба. Там
Це прикольно.
Готова?
був кадр.
Це був кадр. Але чекай, а не засильно обрізана вона? Глянь, подивись.
І дивишся на Алекса, посміхаєшся і на
Ні, ні.
Добре?
каблучку.
Очі там є, щоб на очі мало відкрити, щоб ми на каблучку дивилися.
Ти хочеш, щоб вона була відкриті очі? Ні, нема.
Вона
Давай ще раз.
Алекса, потім на каблучку.
На каблучку.
Давай на Алекса.
Зараз.
Посмішка, клас. І на каблучку.
Добре, на каблучку.
І, і вивертаємо трохи ручку. О, о, давай, і завмре, завмерла, дивишся на каблучку, дивишся на каблучку.
Ще ні.
Презентація ще ні. Тобто поки що ми відзнімаємо етап привітання, знайомства, емоції, якась взаємодія, ти налагоджуєш контакт.
Розказуємо про бренд, тобто таким чином.
Так.
Ні, ну прям щось говоріть, прям ротом, прям, прям ротом щось там.
Віка, будь ласка, говоріть з клієнтами.
Розкажіть якийсь вірш, чи щось таке. Алекс, веселіше, веселіше, Алекс, будь ласка.
Забрати відразу.
Давайте ще разочок. Помахали рукою.
Ще раз, ще раз помахали.
Разочок.
Це максимальна яскравість. <laughs> Так, так, ноута. Максимальна яскравість ноута? Ой-ой-ой. Та вас воно не гарно. Спілкуємося, махаємо, давайте знову махаємо. Алекс теж махай. Та помахайте. О, клас, клас. Трохи, о, так, та, та, більш так твого личка хочеться, Алекс. Отак, добре. Та, але мені, мені зовсім не видно Юлі.
Так, Юля, чуть.
По світлу Алекс дуже сильно світиться, а...
Юля, сядь так,
А чекай, бо там хтось, походу, стояв. Так добре, дівчата, по кадру?
По ширині пальців.
Вона зараз Типа пальці.
А так? І отак.
Ні, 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 пальці на, навпаки якось.
Розслабити.
Розчепірити треба чи ні?
А якщо розслабити руку просто, і вона.
Просто розслабити.
Ти тако дивишся на неї, та, а, а ти дивишся на, а ти дивишся на, на свою руку з обручкою, та...
Так, трошки давай.
Наталя, що там у нас?
Алекс, так само трошки.
Наталя було? А тепер, тепер горизонтально, та?
Трошки нижче.
А ну, ну, давай ще, ще працюємо, працюємо, працюємо.
Один на одного давайте.
Тому що воно так дуже...
Але воно тоді непонятно, тобто що там було нормально, мені здається.
Так, отак.
Ану, дівчаточка.
Угу, добре.
Я думаю, що це є.
Дуже добре.
Дивіться, я е, все. Все, технічна консультація у нас закінчилась, достатньо.
По цьому
Посміхаємося.
Та я зараз знімаю відео, тому можна і різати. І...
Ріжте та ріжте, але дивимося один на одного поки що.
<laughs> Це дуже активно ви їсте, можна трошки витончіше, ніж Алекс. Я розумію, що ви голодні, ну ще трохи.
Давай, підходь, будь ласка.
Підходиш, друже.
О, оце, оця, цю історію. Так.
Раз, два, три, поїхали. І, і посміхаєшся в цей момент.
Так, давай.
Давай, друже.
І прям знімай тоді коробку, скидай.
Руки, да, якось руки не знаю, чи. Чи такий качок типу такий. Такий йоу.
Ну так, бере коробку.
І три, чотири.
Не може звести руки. Та, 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 перекачався трошки. Ще подивись, будь ласка, на кур'єра.
На кур'єра. І зроби кадр суто руки і логотип.
Перевіряй, бос. Чого не нормально?
Готовий?
Ну, воно просто більш контрастне без кольору.
І три, чотири.
А так воно, ну, тут вже є пресет, я вже його накрутив. Давай ближче до себе, ближче до себе, друже, руки. От так щось давай. І до себе, до себе, до себе руку. Де ми робимо цей кадр, народ, скажемо, скажіть, будь ласка.
Давай десь на фоні якоїсь, напевно, штори, тюлі тоді.
А може от на цьому дереві?
Ну, давай на фоні.
Я би вже, да, я би вже не рухав ту купу того світла, блін.
Ні, давайте тут зараз, тут на дереві.
Давай вже доб'ємо цю, цю схему тут десь. Вниз трохи обличчя. Ще вниз обличчя. Дивишся вниз, типу. Отак давай. Ну, нам тоді треба засвічувати повністю це все. Давай засвітимо тоді.
А ти ж зняв це?
Ще ні.
Зніми і тоді світом, щоб була спина.
Добре, окей.
От, бачу, от коли Тут прикольно.
О, оце, оце так.
Ну от, тут класний кадр.
Дуже добре.
От оця рука має бути, та, оця рука має бути, сто відсотків.
Так, має бути іншою стороною. Ні, вона прям отак от іде кисть по кисті.
Вот, і мені здається, що це от, от так от сфоткано,
Але тебе не має бути.
Але не видно зовсім її.
типу.
Кисть.
Прям зігни, зігни, зігни. Тихо, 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 тихо. Тільки не згинай, не згинай. Тихо, тихо, нічого, взагалі нічого не міняй, друже. Взагалі, забудь, забудь за пальці, що на тебе взагалі існують. Чекай, тепер так от, подивимося по прикрасах. Все добре, народ, дівчата, дивіться. Тихо, тихо, давай ще, давай ще, ще, ще. От, ти прям не рухайся, Алекс, а ти от, Юля, щось можеш робити тими пальцями, щось потеребонькай з ними, але, але не сильно. Є? А ну.
Так, ну чекай, ви не рухайтеся ще.
Перевіряй, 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 чи все зашибісь.
Зараз, зараз, бо ще грузиться.
Все, йо, пере... А скажи, будьте, будьте, ще зараз Вова таке саме має зняти.
Він від телефону.
Там був кадр останній.
Все, добре, добре.
Це ми знімаємо.
Тихо, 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 нічого не міняємо, нічого не міняємо, нічого не міняємо. І хочу ще самі, хочу ще саму каблучку. Тихо, тихо, але, будь ласка, так не міняйся, добре, скоро, я тебе прошу.
Давай так, щоб вушко ми бачили.
Очі закривай, очі закривай.
О.
О, о, о.
А, о, до речі, а отако дивись.
О, так, це то.
Тихо, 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 тихо.
А в палець. Оце, що Олеся показує, поміняйте отак руку.
А не треба трохи нижче, типу, щоб ще очі підсвітити? Чекай, так буде. Ще, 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 Алекс, ще, ще, ще.
Є.
Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Була насичена зйомка, багато референсів, багато технічного завдання, багато світла і багато локацій. Але ми справились. Ми справились. Не забудьте на мене підписатися, поставити коментар, лайк, що там ще. Та й все. Побачимось, друзі. Бувайте.